Відео про любов, вернее, про її проявлення. Читала у одного блогера пост про то, як в сім'ї люди друг друга називають. Ну і зайшла в коментарі, а там сюсічки, пусюсічки, мацьонічки. До цих блогерів вічно заходиш, як до багатих родичів, почувствувати себе ущербом. От думаю, що за мною не так? От мене ніколи Васильович не називає ласково. Утром, коли я лохмата виходжу на кухню, він каже: «Алла Кудлай, вам кофе чи чай?» А коли я поїм і йду лягти, що аж кровать труситься, бо в нас просто м'який матрас, він говорить на мене бомби, хабатуні, Зіна. А коли я щось нароблю рукожопе, наприклад, там шапкою зіб'ю зеркало в москвичу или поріжу пленку на столі, <laughs> то він обзивається шапушею, пригалушенцем или махтулою. От що це взагалі таке? А коли я підспівую комусь на М один во время готовки і питаю, чи красиво я співаю, то Васильович каже, що я Анжела Вінничка. Ще в зависимості від ситуації я буваю Анжелою Девіс, Анжелосом, Петрольовною, Марабелією і Пузирем. Де романтика? Перед тим, як писати цей, от, цей пост, що в інстаграмі публікувала, підійшла і кажу: зроби мені комплімент якийсь. Знаєте, що відповідає? В тебе блістящі щоки. Блістящі щоки! Питаю, в смислі? А він мені, ну щоковини такі блестящі, така кожа хороша, видно, що питаєшся неплохо. Отакі, короче, поганяла, отака романтика, все не як в людей. А за блістящі щоки все-таки Васильовича наказала макаронами без кетчупа вместо картошки.